Ой там у Львові на високім замку, там соловейко собі заспівав, там молодий жовняр, стоячи на варті, сперся на кріса, та й ся задумав. Там молодий жовняр, стоячи на варті, сперся на кріса, та й ся задумав. Ой, соловію, веселенький пташку, лети в Карпати в рідну сторону, там побачиш милу мою чорнобриву, вістку від неї принеси нову. Там побачиш милу мою чорнобриву, вістку від неї принеси нову. А пташка мовить: молодий вояче, твоя дівчина, як день та ніч плаче, її рідна мати, треба тобі знати, заміж за діда буде віддавати. Її рідна мати, треба тобі знати, заміж за діда буде віддавати. Ой там у Львові на високім замку туман холодний на землю упав, там молодий жовняр, стоячи на варті, сперся на кріса, та й ся задумав. Там молодий жовняр, стоячи на варті, сперся на кріса, та й ся задумав.
Подам подам пом.
Оє. Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає. А лента за лентою набої подавай, український повстанче, бою не відступай. А лента за лентою набої подавай, український повстанче, бою не відступай. А ворог атакує і рветься щосил, юнак кулеметник їх вправно косив. А лента за лентою набої подавай, український повстанче, бою не відступай. А лента за лентою набої подавай, український повстанче, бою не відступай. Лай лай ла ла лай ла ла лай ла ла ла, ла лай ла ла лай ла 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 ла, лай лай ла ла лай ла ла лай ла ла ла, Ла-лай, ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
А ворог атакує в останній момент, наново заграв вже затихлий кулемет.
А лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. А лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Лай, лай, ла, ла, лай, ла, ла, лай, ла, ла, ла. Ла, лай, ла, ла, лай, ла, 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 ла. Лай, лай, ла, ла, лай, ла, ла, лай, ла, ла, ла. Ла, лай, ла, ла, лай, ла, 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 ла.
Хто любить Україну, український народ, той піде у повстанці без жодних перешкод.
А лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. А лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Лай, лай, ла, ла, лай, ла, ла, лай, ла, ла, ла. Ла, лай, ла, ла, лай, ла, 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 ла. Лай, лай, ла, ла, лай, ла, ла, лай, ла, ла, ла. Ла, лай, ла, ла, лай, ла, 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 ла.